На свете много есть того, про что не знают ничего ни взрослые, ни дети. И это вовсе не секрет, когда секрета вовсе нет.
Мої вітання усім, і дорослим, і маленьким телеглядачам, тим, хто зараз біля телеекранів. В ефірі програма «Дитячі цікавинки». І сьогодні усі дорослі жителі нашого міста, які трапляться нам на шляху, будуть відповідати на дуже кумедні запитання наших найменших телеглядачів, наших дітлахів. А запитання були сьогодні дуже цікавими, веселими та неймовірними, якими можна дуже легко та просто загнати дорослих у глухий кут. Тож давайте послухаємо, яким було перше запитання.
Чому хмаринки не падають на землю?
Не знаю.
А ви?
Здорові повиростали, малих немає. Ще тільки будуть. Без поняття. Дітям краще знати.
І що ви хочете, щоб я вам відповів?
Ну так, щоб діти зрозуміли, чому так.
Да. То, що хмаринки, мабуть, легші.
Легші за що?
За, ну як вам сказати, по-научному я так по... не можу сказати. Це по-научному почати розказувати. За, за атмосферу, за все.
Ну якось так, щоб дітки зрозуміли.
Так вони не поймуть, як я почну розказувати. Так що извините, пожалуйста.
Ну, то що вони легкі.
Тому що вони легенькі, так? І тому не падають.
Ну да, наверно.
Ого. Ну, потому что, ну, облака это как бы не что-то такое большое, знаете, ну, тяжелое, это как, ну, пар, блин. Ну, так как-то.
Тобто, так як, наприклад, закипає чайник, і з нього такі клубочки пару виходять, і вони ж не падають, так? Так само і хмаринки, так?
Ну да. Ну да.
Та бабу стару спитали.
Ну, потому что это атмосфера и земное притяжение.
Ну, а як пояснити так, щоб маленькі дітки зрозумі-, зрозуміли, з дитячого садочку, там, першокласник?
Да, пере- ми то розуміємо по-другому все, а діти, щоб не зрозуміли. Ну, можна сказати так, що вони дуже високо літають, їм до землі далеко. Вони па- хмаринки то падають, але тільки в виді дощу та снігу.
А чого? А вони ж воздушні, мабуть, такі. Це як вже ж водою наберуться, та тоді дощ іде. А так, не знаю, воздушні, мабуть. Та того не падають.
Без поняття.
Ніколи не замислювалися?
Та ж, е, Зіроньки вчора виходили дивитися.
Ну, то зір, зірочки це зірочки, а хмарки.
Та, це, це, а хмарки не падають, я знаю. Вони воздушні, мабуть, як вони впадуть?
Дуже легенькі, так? І тому не падає.
Да, звісно, їх же притягує там, держиш. Які воно планети громадні, а держаться ж.
Чому магніт притягує металеві речі, а гумові ні?
Ну, то, що метал тягнеться до металу, а гума до металу не притягнеться.
Це вже я не знаю. Не спеціаліст. Не знаю. Наш так положено.
Железо. Мы-
Чому магніт притягує металеві речі? Залізо, наприклад, так.
Там плюс-минус вот эти вот. м,
Ну, як діткам пояснити, що за плюс та мінус?
Даже не могу сейчас ответить, сосредоточиться, честно, извините.
Ну, то, що гума — це гума, а метал — це метал.
Ну, а як дітям пояснити, чому так?
Ну, то, що у різних матеріалів є свої свойства. От так і пояснити.
Тому що він магніт.
Від чого це залежить?
Ой, это м, на дет... такой детский вопрос. Ну, почему магнит? Ну, там, наверное, какие-то есть э, свойства по поля, ко- которые притягивает э, железо. Я так думаю.
А чому гуму не притягує?
А там нету таких, наверное, веществ, которые бы могло при- микрочастиц, да, которые бы могли притягивать э, гуму. Я думаю,
Тобто це від структури та від складу самих речовин залежить.
від складу речовин, від складу.
Скажіть, будь ласка, як виготовляють папір?
Ну, из, из древесины, из дерева.
А як його виготовляють? Ну, хоча б приблизно.
Я думаю, как-то мельчат эту древесину, потом, ну, на производствах. Если честно, я не задумывалась никогда. Мельчат древесину, а потом какими-то машинами, установками там. У них получается картон. Наверное, даже не могу вам точнее. Я никогда не интересовалась. Пробел, так сказать, в моей. Не знаю.
Папир, ну, в- из дерева в основном. Из, вы- го- изготовляют, пилят, из опилок делают бумагу.
А як хоча б приблизно, як цей процес відбувається?
Я процесса не знаю, честно. Не в моей компетенции, как это делается.
Ну, це ж відбувається на заводах, на фабриках спеціальних, так? Де спеціальне устаткування, обладнання.
Ну да, конечно, на фабриках специальные заводы дере- деревоперерабатывающие, которые делают бумагу из отходов дре- древесины.
Із дерева.
А як саме?
Ну, по, по термічну обработку, мабуть, обходиться.
З дерева.
А як саме?
Деревина. Деревина.
От може проста людина в себе вдома виготовити папір з дерева?
Та ні, мабуть, там же ж, мабуть, пілки якісь. Я не знаю.
Ну, хоча б приблизно, це які установи повинні бути? Це заводи, фабрики, так повинні бути?
Да, я вважаю так.
Отже, наша сьогоднішня програма добігає кінця. Усі дорослі мали змогу відповісти на запитання. А зараз ми маємо змогу дізнатися правильні відповіді на ці запитання. І першим запитанням було таке. Чому хмаринки пливуть по небу та не падають на землю? Як ви гадаєте, дорослі? Як ви гадаєте, малята? Насправді ж це тому, що усі хмаринки мають природу водяної пари. Спостерігали коли-небудь, коли чайник закипає, або просто у каструлі водичка закипає, то піднімаються клубочки водяної пари. І вони не падають на землю, а вони піднімаються вгору. Отак проходять процеси і на нашій планеті. Коли після дощу або ж просто під дією сонячного випромінювання відбуваються процеси випаровування. І ця водяна пара піднімається високо-високо угору і формується у вигляді хмаринок. Потім ці хмаринки пливуть по небу, тому що вага краплинок у цих хмаринках набагато легша, ніж повітря. Саме тому вони не падають на землю і пливуть по небу, ми можемо ними милуватися. Але коли ці хмаринки скупчуються і відбуваються дуже великі скупчення, це можуть бути і краплинки водяної пари, це можуть бути і кристалики льоду, які стають сніжинками, то хмарки все ж таки падають на землю, але випадають вони у вигляді дощу або снігу. А буває ще й по-іншому, коли хмаринки не падають, а просто опускаються на землю, і таке явище називається туман. Що стосується другого запитання, то правильну відповідь для того, щоб на нього отримати, ми звернулися до вчителя фізики загальноосвітньої школи номер два Євтушенко Надії Василівни.
Если посмотреть на такие два вещества, как железо и магнит, чем они отличаются? В принципе, они по природе железные. То есть вот это вещество магнитное, то есть э, сам магнит по себе, он изготовляется из ферромагнетиков. Ну, немножко дальше уже в школьной программе ребята маленькие будут уже знавать, что действительно феррум обозначает в переводе э, железо. То есть есть такие вещества, которые имеют э, магнитные свойства железные вещества. Таким железным веществом является ферромагнетик. Из, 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 из этих веществ, веществ именно изготовляют э, магниты, постоянные магниты. Вот у нас есть форма дугообразного магнита, есть плоский магнит. Это есть действительно ферромагнетики, которые у нас э, находятся в самой Земле.
Они и за счет них образуют вокруг Земли магнитное поле. Теперь давайте посмотрим, как же наш магнит влияет на железные вещества, то есть железо на железо. То есть, якщо піднести вот эти же самые магниты до наших железных веществ, таких вот, как наша пластиночка металлическая, вот видно, или вот эта металлическая пластиночка, видно, что они реагируют именно на железные вещества. Еще раз, вот, пожалуйста, одно, и вот второе. Действительно, наш магнит притягивает железное вещество. Давайте посмотрим, проверим это на действие на резиночку. Если поднести до простой резиночки, как видим, реакции никакой. Ни этого магнита, ни этого магнита. То есть э, наши магниты действуют только на железные вещества, то есть э, ферромагнетики на железо. Из этого мы можем сказать, что действительно наши магниты не притягивают именно резиновые вещества. Но давайте посмотрим, как же действительно железо подтверждается то, что железо притягивает железо. Такой вот именно ферромагнетик или магнит можно изготовить из простого железа. То есть для этого мы можем взять, что именно, простой гвоздь, и на гвоздь намотать проволочку. И таким образом этот вот гвоздь может превратиться в магнит. Но этот магнит уже будет называться не ферромагнетиком, а электромагнитом. Значит, как мы можем сделать в лабораторных условиях? У нас есть немножко места гвоздя, вот металлический стержень, который мы вставляем на катушечку, уже намотанную из медной проволочки, и попробуем с него сделать именно магнит. Для этого эту вот проволочку мы подключаем к источнику э, напряжения, то есть нашей простой батарейкой. Вот я показываю эту батареечку, которой уже, по идее, за счет нее происходит наш, э, возникает электрический ток через эту вот катушечку. И теперь поднесем опять же к нашим металлическим телам. Ну, таким металлическим телом у нас являются вот такие опилочки, которые находятся у нас на листочке белой бумаги. Теперь поднесем его к этому металлическим телам. Как видим, наш гвоздик, то есть наш магнитик, превратился именно в электромагнит, то есть в его свойства магнита мы видим наглядным образом. Якщо отключить просто батарейку, наши опилочки осыпаются вниз. То есть мы можем сказать, что железное вещество притягивает именно какие вещества? Железные, то есть наши металлические вот такие опилочки. Такое же самое действие можно увидеть и на наших природных магнитах, которые мы назвали ферромагнетика. Как видите, вот опять реакция нашего магнита на вот эти вещества, то есть металлические. Вот видно, что они реагируют, и действительно наш магнит притягивает металлические наши вещества. Для того, чтобы увидеть, что действительно человек использует магнитные свойства железа, наши фокусы, которые мы видим, например, в цирку. То есть наши фокусы немножко, фокусники, вернее, они знают хорошо физику. Естественно, якщо мы возьмем ту же самую резиночку, которая у нас есть, то мы можем увидеть, что резиночка будет реагировать на наличие нашего ферромагнетика, то есть магнита. Якщо мы поднесем теперь к нашей резиночке вот магнит, как видите, он идет вместе с этим магнитом. Почему именно? Значит, мы сказали с вами, что резиночка Не может притягиваться к магниту, но в этом случае она-то почему-то притянулась. Но здесь трошка немножко обман глаза, потому что с другой стороны мы подцепили кнопочки, то есть металлические тела. И наши металлические кнопочки реагировали на наличие нашего магнитного поля. Теперь мы скажем, что наша вот резиночка тоже имеет такое вот свойство притягиваться к нашему магниту. Но опять же, эта резиночка именно с металлическим телом. То есть наш магнит, постоянный магнит, ферромагнетик или электромагнит, реагирует только на наличие металлических тел, а именно резины нет. Таким образом можем объяснить вот это явление.
І третє запитання звучало так. Як виготовляють папір? Та з чого його виготовляють? Насправді ж, малята, вас може і здивує те, що папір виготовляють із дерев, які нас оточують. Зазвичай використовують сосну, ялину або березу, але можуть використовувати й інші дерева. Ці дерева перероблюють, їх подрібнюють речовину, яка називається деревина або целюлоза. Цю речовину подрібнюють на спеціальних заводах і потім виготовляють саме із цих крихт дерева, виготовляють папір. Це дуже складний процес, який проходить не одну годину. І потрібно для цього не одна людина для того, щоб виготовити папір. Працюють цілі заводи та фабрики. Існує декілька видів виготовлення паперу. Це механічний, коли цю тирсу з дерева, її пресують, її виварюють, потім висушують, вирівнюють. Так з'являється папір, який використовують здебільшого для газет. Якщо ж потрібен більш якісний папір, той, на яких ви пишете у своїх зошитах, з якого виготовляють потім книжки. Такий папір підлягає ще й хімічній обробці деякими хімічними речовинами, які ви будете вивчати у школі на уроках хімії. Тож для того, щоб виготовити папір, треба дуже багато дерев. А саме тому, щоб не знищувати постійно тільки дерева, папір також віддають і у вторинну переробку, коли його очищують від чорнил та знову ж таки пресують, знову ж таки його вирівнюють і отримуємо знову такий же папір, який можна використовувати. Отож, такою була наша програма сьогодні. Ми чекаємо від наших малят нових запитань, а від дорослих нових кумедних відповідей. Ну і, звісно ж, сподіваємося почути і правильні відповіді на дитячі запитання. На цьому у нас усе. До нової зустрічі і нехай усім вам щастить!
Ужасно интересно все то, что неизвестно. Ужасно неизвестно все то, что интересно.